Привіт! Сьогодні ми поговоримо про Сергія Гайдая. Ви, напевно, про нього чули, і якщо це не з ефірів, де виступав такий собі депутат Сергій Шахов, то ви чули його як учасника схеми по дронам, яку нещодавно викрило НАБУ разом з народним депутатом і ще з рядом людей. Це якраз перший такий антикорупційний кейс, який виник після повернення повноважень НАБУ і САП. І я не буду тут зупинятися на самій схемі, я переконаний, що ви про неї можете прочитати без мене. Не буду і зупинятися на інших учасників, в тому числі народного депутата. Чесно говорячи, ми про його існування дізналися ось цієї новини. А буду я приділяти увагу саме Сергію Гайдаю. Не як екс-очільнику регіону, а як людині, яка достатньо близька до влади і, зокрема, дуже близька до Андрія Єрмака. Тож, от якраз про цю близькість я і хочу сьогодні з вами поговорити. З вами Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп", і сьогодні ми говоримо, хто такий Сергій Гайдай, звідки він взявся, чому така була сильна протекція по ньому і чому так само була швидка реакція щодо звільнення після кейсу НАБУ і САП. Тож, починаємо. Отже, давайте почнемо з того, хто такий Сергій Гайдай. Це людина, яка очолювала останнє його місце, це якраз Мукачівську Р Д А, а до цього він був губернатором або очільником військової адміністрації якраз по Луганській області. Йому колись, і це було насправді, навіть е, маячила перспектива стати послом в Казахстан, і, відповідно, він є достатньо близькою людиною до Єрмака. Тож, давайте тепер з останньої тези і почнемо. Єдине, що короткий дисклеймер для тих, хто раптом пропустив цю новину. Нещодавно НАБУ викрило схему по дронам. Вона була проста, що районна адміністрація передавала гроші на конкретну бригаду та закуповувала конкретні дрони. І за це був підкат, наскільки я розумію, тридцять відсотків. В принципі, це коротко. Ще раз про схему по дронам, мені здається, треба записати вам окреме відео, але ну, тут конкретно в цьому блозі нам і не сильно це і важливо. Просто говоримо про те, що в схемі по дронам фігурує, за даними НАБУ, Сергій Гайдай. Отже, хто це таке? Він був ще до перемоги Зеленського а на тій посаді, на якій, в принципі, його і звільнили зараз в кінці, тобто Мукачівський Р Д А.
Він дуже довгий час знайомий з Андрієм Єрмаком. Я відверто з багатьма людьми поспілкувався, які могли би знати про цей зв'язок, і ніхто мені не пояснив його суть. Єдине, що з загальної умовно картини виглядає так, що знайомі вони насправді років двадцять і, скоріше за все, десь по Києву. А чи то вони разом працювали з Олексієм Резніковим, ще коли займався Андрій Єрмак, в принципі, цими малими формами торгівлі, чи то вони десь жили разом, умовно, вчилися чи там пересикалися. Неважливо, але є факт, який всі стверджують з середини влади, і я бачу це в публічному просторі так само, що Андрій Єрмак є кумом, відповідно, Сергія Гайдая і достатньо близькою людиною. А тепер переходимо до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Перемагає команда Зеленського, президент, відповідно, стає Володимир Зеленський, наближаються і парламентські вибори, і в якраз як новообраний президент е, Володимир Зеленський міняє поступово губернаторів, це або очільників областей, буде правильно так сказати. І ось якраз по Закарпаттю одним із фаворитів на цю посаду був Сергій Гайдай. Його активно вже тоді ще не голова Офісу президента, а лише помічник або радник пропонує на цю посаду Андрій Єрмак, як свого друга, товариша і, в принципі, людину, за яку він ручається. На той момент призначити Сергія Гайдая не вийшло, тому що це призначення заблокував тоді ще голова Офісу президента і опонент Андрія Єрмака Андрій Богдан. І тоді якраз Сергія Гайдая призначають просто заступником, відповідно, по області. Не сильно у нього складається ця історія, тому що, за даними моїх джерел, буквально через тиждень до Офісу президента Служба безпеки України в Закарпатській області приносить записи, як Сергій Гайдай, як говориться, займається не реформами, а розподілом а, потоків щодо видобутку піска і щось там ще по деревини. Неважливо. Коротше, він палиться на достатньо простій історії. Тож його, в принципі, відправляють до певного, скажімо, очі-, листу очікування і далі звільняють Андрія Богдана вже по дві тисячі двадцятому році. Головою Офісу президента стає Андрій Єрмак. Ця історія з піском і записами забувається, і Сергія Гайдая призначають на очільника Луганської області, де він перебуває до дві тисячі двадцять третього року, майже, ну, в принципі, до того, як, на жаль, ворог окуповує майже всю область. Щодо його роботи по Луганській області, насправді я багато від народних депутатів чув, е, ну, погані, скажімо так, відгуки. Е, там є історія про пожежу, там є історія, знову ж таки, про бізнес, там є історії багато і, і, і з його звинувачень в різних схемах, але відверто нас, напевно, цікавить одне. Він був непопулярною людиною, там його багато критикувало колег з Верховної Ради щодо цієї області, його <laughs> активно критикував Сергій Шахов, згадуючи його на кожному ефірі. Але так чи інакше, Сергій Гайдай перебуває достатньо довго на цій посаді, і цьому є одна причина, тому що він близький до Андрія Єрмака. Далі його вже звільняють, міняючи очільника цієї області, і мали призначити в Казахстан. Наскільки мені відомо, тоді Казахстан не погодив це призначення і, відповідно, Сергій Гайдай пролетів з цієї посади. Далі його відправляють на ту ж саму посаду, з якої він прийшов ще до команди Зеленського, тобто на Мукачівську, е, Мукачівський район Закарпатської області, де він, напевно, і займається тими реформами, про які ви чули по дронам. До речі, історія по дронам, якщо вам виглядає вона достатньо маленькою, то, за моєю інформацією, там вона значно більше. Просто це те, що змогли задокументувати і відверто для того, щоб воно далі не затягувалося. Я переконаний, що по дронам ми ще почуємо. І ще раз я зроблю окремий вам прямо розбір, як виглядає корупція на дронах, тому що це важливо в рамках майбутніх реалізацій вже більш високопоставлених чиновників по цій тематиці. Тож, він перебуває на ці, на ць-, в цьому районі і далі мав би вже достатньо скоро бути призначений на очільника нової області. За тою інформацією, яку я бачив в «Українській правді», і мені джерела підтверджуються, де розглядалося дві посади, там фігурувала Полтавська і Івано-Франківська область. Я все ж таки думаю, що це Івано-Франківська область, тому що по Полтавській там інша історія. Тож він, відповідно, мав би бути далі зростати, попри всі ці історії, які були. І ось тут, на цьому моменті, відбувається реалізація НАБУ і САП. Вони цю схему викривають, говорять про це в тому числі і президентові. І ось тут ця реакція по звільненню Сергія Гайдая, вона достатньо зрозуміла. Факт в тому, що Андрій Єрмак декілька разів ручався за нього, попри всі ці історії, які до цього лунали. Це людина, яка, очевидно, з ним пов'язана. Ще раз, я не буду тут там спекулювати, наскільки там кумівські зв'язки важливі, але, ну, це його кум. Ну і, відповідно, якби коли твій кум залітає на корупції, причому на корупції на достатньо чутливій темі, а саме закуповування дронів, ну, це, м'яко говорячи, виглядає погано. Тож його швидко почали звільняти для того, щоб, ну, хоч якось зменшити цей вплив і, відповідно, всі ці наслідки репутаційні, які міг понести особисто Андрій Єрмак, який, ну, м'яко говорячи, зараз після історії з НАБУ і САП не в достатньо гарних відносинах, в тому числі і з президентом.
Тож, історія з Гайдаєм, вона має певний політичний контекст. Я сподіваюся, я вам її коротко пояснив. Більше не буду спекулювати там про конкретні там зв'язки з Єрмаком, як вони познайомилися, таке це не має значення. В принципі, все те, що я розповів тільки коротко, підтвердив в своєму ж самому інтерв'ю у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Сам Сергій Гайдай сказав, що, да, справді він знає Єрмака достатньо довгий час, двадцять років, якщо я не помиляюсь, він говорив. Тож, ну, в принципі, це такий general knowledge, я сподіваюся, я вам його трохи структурував. З вами був Ярослав Железняк, це канал "Залізний нардеп". До побачення і до нових зустрічей.